Іди сюди, це дільфін чи акула? Це акула молот! Це будівля якась. Це ціле місто. Це Атлантида! Я бачу дерева! Походу, братва, ми трохи хакнули систему. Так, братва, смішки смішками, але краще звідси вже шурувати. Бо тут уже й торгівець прийшов. Олександр Підводна корова готовий доповідати із самого дна океану. Ха-ха-ха. І народ, всім привіт! Сьогодні з вами Саня, і ми під водою. У мене є якийсь guide pad, якийсь, можна сказати, що планшет. І тут у нас розказується, що ми можемо зробити якийсь crab hammer, можемо зробити якийсь акулячий меч, чи що це таке. В общем, купа, купа всього цікавого, і броня тут є, і їжа нова. І це все сьогодні нам потрібно дослідкувати. Так, у нас є чувак, Бруно, здорово. Привіт, привіт, Бруно. Go. Хорошо, все, погнали далі. Так, ми, походу, зараз у підводній базі. І. Братуха, ну, у мене є скафандр. У мене є скафандр, і що ви з ним зробити? Отако одягнути. Все, чітко, погнали. Я розібрався. Обалдеть. Наскільки я знаю, тут дуже великий світ, тут дуже багато всяких приколів. Елі, здорова. Привіт, go. Ти щось дала мені? Ні, ти, походу, мені сказала: "Саня, на тобі рибу і сідай в свою підводну лодку". Вау! Хо-хо-хо-хо. Так, почекай. А як мені пливти до гори? На пробіл я вилазю. Ладно, погнали так, попробуємо. Та ти взагалі не пливеш? Що з тобою не так, друже? <laughs> Я то розумію, що я хочу плавати, я хочу піднятись вище. О, я почав підніматися, я поняв як. Все. Тут, коротше, на планшеті треба все нажимати. Ой-ой-ой. Тихо. Так, давай, нам до гори надо. Нам треба до гори, поплили, поплили. Тут є якісь акули, жесть, нам треба пройти. Можна сказати, це якийсь навчальний процес якийсь. Зараз ми його швидесенько допройдемо. Я, в принципі, розібрався вже, як і що тут потрібно робити. Так, давай до гори, Санчелос. Сюди, опа. Тепер донизу. Сюди, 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 погнали. Спускаємося. Тепер до гори. Шуруємо просто, обалдеть, які тут прикольні. У нас є велика база. То це я був не на базі, це я був взагалі чорт зна де. Зараз я як на базу прийду, вони всі в шоці будуть. Так, я пройшов там чи ні? Так, куди мені далі? А куди мені далі? Походу, мені треба наверх, братва. Походу, мені треба наверх тут припаркуватися. Давай. Вау. Тихо, вилазь, Санчелос. Знімай свого скафандра. Обалдеть, яка в нас станція! Тресен, hello. Go it. Так, щось він нам розказав, що, правда, я не знаю, треба розібратися. Ось ще якийсь апарат. Тут можна за здобуту їжу отримувати смарагди. А за смарагди щось купувати. Купити, апгрейд, апгрейд, колір можна замінювати. У мене нема поки смарагдів, нема. Тут можна стільки човнів собі зробити, жесть. А ти що таке? А, ну ти, в принципі, точно те саме. Контроль room а. А ну, давай сюди, подивимося, що тут у нас. Ми тут можемо контролювати все. Так, тут ще один такий переробітник. Так, це вихід, сюди нам не потрібно. А тут що? Тут є якийсь grab.
Грек. Здорово, Грек. Так, це перший раз ти їздив на субмарині? Так, я перший раз їздив. Ну, в общем, він мені розказав, що мені, походу, треба щось робити. А що мені треба робити, поки що я не знаю. Скоріше за все, знову все передивитися. Мені треба дуже багато смарагдів. Для того, щоб знайти багато смарагдів, мені треба трошечки пофармити, мені здається. У нас дуже велика станція, і це просто жесть. Research, Farms. О, тут ферми. А поки я біжу до ферм, братва, я би хотів вас попросити поставити свого вподобайна і підписатись на канал. Це дуже-дуже важливо. І ще, до речі, найголовніше те, що зараз, прямо зараз у мене проходить розіграш в моєму телеграм-каналі на альбом від Майнкрафту і стікербокс. Так, опа, мене підняло. Який ви можете отримати прямо зараз, і не потрібно нічого робити, окрім того, щоб підписатись на телеграм-канал і все. Ну і нажати там на одну кнопочку із подарунком. Це все дуже легко зробити, а я поки що шукаю, де я можу тут підфармитись. О, опа, опа, оце я розумію. Оце я розумію. Зараз Саня нафармиться. Так, наша головна справа це насправді, ну, не супер прям, щоб фармити. Нам тут потрібно ділом займатися, розумієте? Ділом займатися, під водою плавати, збирати корали, краби всяких, вбивати акул. Тут навіть мегалодон є, щоб ви розуміли, це найбільша акула в світі, наскільки я знаю, яка жила колись. Я не знаю, чи вона ще живе, чесно кажучи. Ну, я був би. Ух йо, так тут купа всього, я поняв, хорошо. Давай зараз подивимося, чи ми можемо це все продати. Ось в нас є наш перероботник. О, а тут все хитро. Ми не можемо це все продавати. Ми можемо тільки використовувати його для себе, чисто самому зготовити, з'їсти і все. Так, ладно, ще якийсь вихід. А, ну, вихід це супер. Так, поплили. У нас є ось до краб. Так, це що таке? Ми. Опа, водорослі. Не поняв. Це вугрі? Наскільки я знаю, вугрі дуже, дуже бойові. До речі, краб теж. <laughs> Лобстер. Іди сюди, друг. Мені насправді нема чим тебе бити, але в мене є чешуя краба, і я можу зробити собі молоток, правильно? Так, оця штука ніби по ідеї дуже потужна. Ну мені по-хорошому треба молоток. Давай зараз подивимося, як він робиться. Ось до. Easy. Crab hammer. Супер easy робиться. Треба десь палку, правда, знайти. Так, redstone. Ну це мені не потрібно, дякую. Redstone, redstone, де взяти redstone? Точніше, не redstone, де взяти палку? Обалдеть, ще якась штука. Ух йо! На що я то потрогав? Не треба було. Так, одне питання. Як попасти назад? А, ось до ще. Обалдеть, у нас тут непогана така база. Ще медуза є. Жесть, так у нас не то, що база, у нас тут взагалі капець. Поплили, нам треба якось залетіти всередину дому. Нам треба там десь палку знайти. Ну, чисто одненьку палочку. Так, ми можемо сюди зайти, да? Да, ми можемо сюди зайти. Давай. Так, а вона там під водою чи що, я не можу поняти? Я не можу злізти звідси. Так, якщо я знімлю шолома. Да, все, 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 пройшов. Nice. Супер. Тепер сюди. А я тут не був! Я тут не був. Так, почекай, давай вище. Я ще так і не почав нічого робити. Я ще навіть дайвером не став. Опа, у нас тут скриня є. Молоток! Молоток! Купа, купа всяких приколів ще. Це супер. Оце клас, що я знайшов. Диви, він анімірований навіть. Ха-ха. Так, я мушу щось замінити. У мене є акуляче м'ясо, ще якесь м'ясо, а я замінити. О, можу. Бемц. Все, більше нічого не можу замінити. Поняв, хорошо. Непогано, пішли звідси. Мені тут більше нема що робити. Погнали в іншу сторону, нам треба прийти до нашого підводного човна.
Так, тут нічого, значить наверх. Або це на низ, я не знаю. Боже, наскільки в нас велика станція, що я тут уже заблукав 300 разів. Просто, навіть мільярд разів просто заблукав. У мене діамант з'явився. Обалдеть, непогано. Ще крабова чешуя є, ще якесь м'ясо. Непогано, непогано. О, ось сюди мені потрібно було, да. Друже, поплили. Все, спускаємося. І я можу спокійно зі скафандром тут бігати, кайфувати. Так, медуза. Я її можу бити із цього, із свого скафандра, але є біда, розумієте? Так, мушля. Опа. Опа, розвалив. І тебе розвалив. Так, ну їх нема сенсу, оцей зірочок. Оцю штуку я ще хочу розвалити, попробувати. Давай спробуємо зараз. Опа, завалив. Оце ніби мені потрібно, да? Отака штука ніби потрібна. Давай зараз поплаваємо, подивимося, що взагалі тут дає. Можливо, ми зараз знайдемо якихось акул, ще щось. Ну це взагалі буде дуже потужна штука. Я би хотів щось знайти, таке нафармити, купити собі нового човна класного і прокачати його. Оце прям хочеться неймовірно. Так, купа медуз. Ну, медузи мені нібито як не потрібні. Опа, кого я бачу? Іди сюди, це дільфін чи акула? Це акула молот. Вона мені нічого не може зробити. Ні, тихо, вона загрилась. Спригуємо. Одягаємо шлема. Так, акула. Пішла геть. Іди звідси. Ні, щас помру. Щас помру. У неї дуже багато хп. Сідай, Сань, поплили. Пішли, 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 треба поїсти, відрегенеруватись. Акула це поки що дуже складно, дуже складно, якщо чесно. Так, давай спробуємо такого. Вона зможе бити? Вона мене вбила всередині! І в мене тепер нічого нема. Грек, ти на мене намахав. Ти мене просто намахав. Я тепер нубас останній. У мене немає човна. У мене немає чим битися. Як мені допливти туди? Обалдеть. Я знайшов один лайфхак, можна пливти отут по поверхні, і ось дої лежать мої всі ресурси. Давайте швидесенько їх зберемо. Зараз у нас ніч, дощ ще йде. Це взагалі капець. Так, у нас є трішки риби, трішки крабових штук. Скафандр мій одягаємо обов'язково. Нічне бачення супер. Ви, до речі, бачите, там щось на поверхні є. Якісь острова, напевно. Можливо, ми можемо тут базу зробити взагалі на поверхні. Правда, в мене ж дерева взагалі нема. Ну, типа, де взяти дерево? І ось до речі, ось ця акула, яку я тоді не зміг добити. Там ще одна акула. Оце з неї, походу, ще й меч можна зробити. Давайте зараз ще раз попробуємо тебе завалити. Да, добив! Зуб! Його можна продати. Його можна дорого продати, нібито. Сюда, сюда. Так, погнали. Я бачу тут ще одну акулу, з якої можна зробити меча. З неї прям можна меч зробити хороший. Ой-ой-ой! Тихо. Відпливаємо, вбиваємо. Nice, супер! Ось до. А так прям відразу меч дався, чи що? Відразу меч випав. Це що, піран'ї мене? Це піран'я! Я її завалив. Я її завалив, жесть. Морські коники, ти подиви. Ще одна акула. Оте бенда вбити. Оте бенда завалити. Старіна. Давай, давай, давай пробувати, пробувати бити. Давай, отако. Nice. Пішли, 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 пішли. Просто вбив! Супер! Зуб випав, м'ясо випало, а зуб? А зуб не випав. А зуб не випав, і це халепа. Ладно, но це невелика проблема. Головне те, що у мене. О, це що таке? Це касатка?
Ні, ну я би попробував тебе забити. Ой-ой-ой! Тихо! Сань, вали! Вали, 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 вали звідси! <laughs> Просто тікай, просто тікай. Ти бачив, що там? Яке воно потужне, треба броня обов'язково. Я не пам'ятаю, мені писали тут в гайді, як робить броню. Ось якийсь є Submarine Station, ще якась штука, ось броня з перлин. З перлин броня робиться. А де взять самі перли? Почекай, походу знайшов. То що таке в нас на дні? Я бачу там вугря і ще щось там було. Отут в траві перлина, походу, була. І вугорь був. Та? Давай зараз подивимося. Так, ну вугорь тут 100% є. Попробуємо замочити. Замочили. А ну, вилазю. Це що таке? Губка! Губку теж можна продати, це потужна штука. Так, треба поїсти обов'язково. Обов'язково хаваємо, треба зараз знайти щось потужне. Так, ламаємо ці всі штуки. Нам треба тут знайти щось толкове. Тут щось було, ще окрім гумки. Ні, походу більше нічого тут нема такого. Ось доплаває якась штука. Що це таке? Це молюск якийсь чи що це? Завалив, з неї нічого не падає, поняв. У нас ще тут є вугрі. Ну вугрі, ну їх в баню ці вугрі. <laughs> Ага, вони якісь жорсткі. З них нічого толкового не падає, а вони ще й вдарить можуть, та й капець. Ладно, поплили. Надо роздивитися, де наша база, і зараз попробувати все продати. Але толку ще продавати, у нас, по суті, то не дуже багато грошей назбиралось. Тому я не проти. Восьминоги? Це вже не спрути, братва, це справжні восьминоги. А ну. Диви! Заплював мене! Не бачу нічого. Жесть, ти подиви, він просто виплив. Коли ти помреш? Так, ладно, погнали. Так, я завалив, да? Нібито завалив. Так, тут ще акула плаває, ну і в баню. Акула — це потужна штука. Я не знаю, чи в восьминогах є перлини, якщо чесно. Ну поки що в мене жодної перлини нема, це велика біда. Але я би спробував зараз завалити ось цю штуку. Тут ось до піран'я, бачиш? Диви. Опа, я її завалив. Так, акула. Акула загрилась на мене. Іди сюди. Чо втекла? Давай, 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 давай. Завалив. Тут ще щось плаває. Де воно, де воно, де воно, де воно, де що? Що де знаходиться? Ось до м'ясо. Ух ти йо, піран'я! Пішла геть. Так, Сань, треба все позбирати. Сюди. А ось до речі, ці острова невеличкі. Ну вони прям геть манюні. Ще, до речі, оцю штуку я не вбивав. Що це таке? Напишіть в коментарях. Ну це не мірський коник. Це взагалі щось незрозуміле, якщо чесно. Якийсь кораловий чувак. Вон до акула потужна. Все, що ми ще не вбивали, це касатку. І, мабуть, ще тут є якийсь мегалодон, скоріш за все, такий здоровий чувак. А ось до речі, касатки, бачите? Так, давай оцього зараз замочимо. Отпливаємо, щоб він не міг нормально вдарити, і я його пробиваю максимально. Тихо, убив. Ще піран'я. Нам до гори треба. Братуха, поїсти обов'язково. Вилазимо до гори. Так, м'ясо я ніби підібрав. Погнали додому, подивимося, що взагалі в нас є. Ми то багато що можемо такого скрафтити толкового. Ще є десь скрині затонувші. Оце прям жорстка штука. Ще, наскільки я знаю, на дні є дуже потужні якісь заховані клади, ще щось. Ось ще якась штука, диви. Тут же стільки всього. Як додому попасти? Касатка. Ну касатку я не вб'ю, вона з двох ударів вбиває. Я потім не хочу за своїми речами бігти хто зна куди. Я не знаю, куди мені йти. Так, отут я теж був. Я заблудився в океані. Ось база. Отут ми стартували, да? Ми потім пливли туди, Потім ми розвернулися, пропливли під оцею скелею, і десь там повинна бути база, правильно? Чи ні? Чи да? Да, я вгадав. Я вгадав, боже. Фух. Так, їмо. Тільки на цій базі я зможу передихнути насправді, бо більше ніде абсолютно. Такс, де мій цей переробник? Братуха. Я можу тобі здати м'ясо трошки. Отакого м'яса. Губку. І ось, о, бачиш, зуб сіки коштує. 6 смарагдів, аж у мене вже є 14. А остальне я не можу здати. Піран'я фреш. Ось, о, його треба приготувати. А, що ще можна? Оцю штуку можна приготувати. Коротше, все, що не можна продати. Ось, о, перли. Перли я ще не знаю, де брати. Це прям жесть. Де то все взяти? А де мені пічку взяти, скажіть мені краще, га? Так, ну тебе апгрейдити не можу, тому що у мене сильно мало. Та й в цілому мені спочатку треба купити, щоб заапгрейдити. Так, погнали сюди, подивимося, що ми тут можемо ще зробити. Ось до цієї сторони. А, це вихід звичайний, поняв. Можемо поспати? А, це просто посидіти можна. Окей, непогано. Так, народ, ну що поробиш? Погнали на пошуки пригод. Дивитись, що ми взагалі зможемо знайти таке. Десь або здалеку, або ще звідкись. Ну, коротше, наскільки я знаю, ми можемо знайти тут взагалі неймовірні якісь речі. Якісь затонувші приколи можна знайти. Ну, взагалі купу всього. Ось до щось, наприклад, диви. Що це за гриби? Це що таке? Йо. Це удільщик чи що це таке? Як воно зветься? Ну воно тільки на глибині плаває. О, в нього є світокамінь. Давай сюди, хочу підібрати. Все, погнали далі. Ось бачите, їх тут багато. А з оцеї, якщо зуб падає, то він взагалі там тонну гривень стоїть. Просто тонну коштує. Але з неї зуб рідко випадає. І ще з акули молота зуб рідко випадає. В основному м'ясо випадає. Меч випав, до речі. Чи це не меч? Почекай, що це було? Да, це меч був. Давай сюди до нього. Опа, сюди. Погнали далі. Я чим далі доходжу, тим більше нового і прикольного знаходжу. Там ще нижче можна, ще глибше, диви. Погнали на велику глибину. Ви бачили, там щось було? Тут якась база? Затонувша? Ми в якийсь каньйон спускаємося, взагалі нічого не видно. Диви, диви, тут щось є. Це будівля якась. Це ціле місто. Це Атлантида! Це Атлантида чи що? Я не можу зрозуміти. Так, ти спускайся, а я погнав, подивлюсь, що тут є. Так, тут є спавнер. Оце біда. Так, це зомбаків, да? Нам зомбаки не надо, та й кайла в мене нема. Давайте якось спробую. Ага, спробую, я його зламати не можу. Так, пішов геть, я поняв. Тут повинна бути скриня якась. Та? З лутом, я думаю. Ну, якщо тут і спавнера є, то що тут не може знайтися скрині якоїсь? Я думаю, вона тут обов'язково повинна бути. Ну або хоча б якийсь лут. Ось до ще кусок бази, диви. Жесть, так, тут пшеничка. В нього ж можна залізти якось, ні? Тут сон! Чий син? Чий там син? Опа. Братуха, ти що тут забув? Він мені щось дав. Я таки не поняв, можливо, він мені щось дав, можливо, ні. А, він мені дав меча. Ну мені вже меч не потрібен, в мене є. Коротше, він тут досліджує підводні якісь структури. Я розумію, що ти їх знайшов, ти їх досліджуєш, ти ж тут і базу поставив. А я? А що я можу робити? Оно, то скриня, диви, знайшлася манюня. Де сюди? Я так і знав, що ти тут є. Опа, м'ясо трішечки, ще один хаммер. Ну, коротше, таке, не сильно потрібне, але нехай буде. Обов'язково все продамо, що можемо продати. Є ще одна біда. Я ще так і не знайшов, де мені можна добути перлини. Вони 100% десь на дні. 100%. І вони не звідси падають, хоча, можливо, звідси. А ну давай, подивимося. Братва. Ні, тут немає нічого. О, тут ще диви кусочок. Чи це почекай? Да, це новий шматок, ось до, диви. Тут скриня. Погнали сюди.
Опа. Ой-ой-ой-ой-ой, скільки лута. Обов'язково все збираємо, погнали далі. У мене вже дуже багато мечей. Ти бачив це? Це що таке? Я щось не вірю, що це redstone. Хоча можливо. Якщо це redstone, то ладно. Але якщо я щось пропустив незвичайно круте, то я буду розстроєний. Так, що в нас по дні ще тут є? Давай дивитися, я готовий все знаходити. Знову ці гриби великі. Я би хотів би касатку завалити, але для неї, скоріш за все, треба броня прям потужна. А де взяти ті перлини? Я, чесно кажучи, не знаю. Ну з них не Йо, так, тихо. Сюди. Скриня. Ще купа лута. Супер. Ось до ще не забрав. Іди сюди. Так, зомбачеус. Іди геть. Окей. Обалдеть. Так, погнали далі. Дивись, скільки тут різних приколів. Тут взагалі купа всього. Я прям хочу це обдивитися. О, тут якийсь пролом, печера. Тихо, що це було? Якась підводна яма. Коротше, це, походу, буде сильно стресово для мого корабля. Давай його тут лишимо. Давай його тут лишимо. Погнали. Обалдеть. Обалдеть. Затонувший каньйон. Непогано. Ха-ха-ха. Що хочеться сказати? Непогано, прям дуже. Опа. Ми вилізли на поверхню? Ні, це взагалі шок. Мені зараз треба ще щось знайти. Я би касатку ще хотів завалити. А взагалі би дуже хотів знайти мегалодона. Якби я його знайшов, було би максимально потужно. Максимально. Але ж мені броня для нього треба. Я міг би залізно скрафтити, була б у мене, ну, кам'яне кайло якесь там, аби я знайшов дерево хоча б. Але я тут пливу, тут, ну, нема води, бачите? О, там, до речі, щось є. Тихо. Мені подобається поверху плавати, я все бачу тоді, диви. Он до щось, он до щось, он до щось. Диви, тут купа всього, я просто не дивився, он до ще корабль. Мабуть, ми його тоді лутали. Це портал, да, затонувший в пекло? Да. Тут лут може бути хороший. Тут може бути дуже класний лут. Да, тут є скриня. А ну. Сокира. Обсідіан, залізо. Ну, кремінь мені не потрібен. Непогано. <laughs> Ха-ха-ха, що хочеться сказати, супер класно. Сокира це вже прям потужно, хотів я сказати. Ти подиви, що я знайшов. Ти подиви, що я знайшов. Ти бачиш це? Сань, якщо тут так, як і в звичайному Майнкрафті є боси. Ні, тут нема нічого. Тут нема чуваків. Тут взагалі тупік. Ні, це якийсь шок, братва, якщо чесно. Тут скрізь тупік. Почекай. А ні, ось до. О, братва! Цю штуку можна продати! Вона ж продається! А чим її краще всього добувати? Вона випала? Да, випала мокра губка. Чим мокру губку краще всього ламати? Але в мене все рівно більше нічого нема. Чисто рукою треба, чисто рукою треба валити. Ну супер довго це все добувається. Ну прям взагалі шок. Так, братва, я добув 26 мокрої губки, погнали звідси просто. Це якийсь шок, якщо чесно. Можливо, я щось там пропустив, але то не біда. Головне те, що я щас можу знайти ще купу всього цікавого. У мене є сокира, мені би знайти дерево, просто хоча б одне. Хоча б одне дерево просто знайти. І було б супер. Ось до я кусок землі, просто єдиний кусочок землі в цьому світі. І мені би тут знайти дерево. Я бачу дерева! Я бачу дерева! Походу, братва, ми трохи хакнули систему. І отам, ну, весь світ, розумієш? А тут звичайний світ. <laughs> Звичайний.
І знаєте, що хочеться сказати? Ну, тут можна розвиватись, походу, як і в звичайному світі. Аби вона швидше плавала, цей човен, це шок просто. Я, звісно, знаю, що це, походу, трохи читерно, що я, ну, виплив за границі мапи і зараз буду добувати дерево. Але ніде цього в правилах написано не було, що такого робити не можна. Я ж виплив сам по собі, я ж нічого не ламав правильно. А от сокиру, походу, щас зламаю. Але зато в мене буде дуже багато дерева, і я зможу користуватися дерев'яними інструментами, як варіант, кам'яними, як варіант, і залізними теж як варіант. До речі, він не сильно ламається, диви. Він хороший такий, він. А, він на незламність 2, того він і не ламається, все, я поняв. Ну це взагалі прикол, у мене вже дерева купа. <laughs> Ну що, братва, будемо виживати по-звичайному. <laughs> Так, треба трішечки досточок. Верстачок сюди на базу. Відразу його ставимо. Робимо собі трішки палок. І робимо відразу собі дерев'яне кайло. Бемц. Супер. І якраз можна з цих кусочків зробити собі заліза два злитки. Да, звісно, це небагато, але ну що ж поробиш, хоча б щось. Боже, я ходжу по землі, не по мокрій землі, по сухому піску. Це капець. Так, треба щас швидесенько знайти каміння нам. Не так багато мені його треба, чисто буквально, ну, пару штук. Так, братва, смішки смішками, але краще звідси вже шурувати. Бо тут уже й торгівець прийшов. Де ти взявся, брат, не знаю, але мені треба до моєї станції. Де мені її взяти? Я просто не розумію. Боже, це капець. Наскільки мені далеко пливти просто. Хух, народ, це було нелегко, але я добув дуже багато різних предметів, і я готовий їх зараз продавати. Так, крабові штуки. Сюди. Сюди отаку штуку. У мене стак уже їх є. Оцих штук у мене повно. О, оці штуки. Тихо, чого виключився? Оці штуки теж. На продаж. Диви, у мене стак смарагдів майже. Майже стак смарагдів. Сюди теж. Обалдеть. Губки, я їх добував купу. Тоже сюди. І найголовніше, зуби. По 6 штук. Сюди. Та ти що, у мене 2 стаки і 20 смарагдів. Чи можу я прокачати свою субмарину? А, Submarine Station? І апгрейдити я не можу, а ну. Upgrade medium. Click again, upgrade small submarine to Submarine Station. Я поняв, мені треба Submarine Station. Ось до вона з важелів робиться. Але в мене є біда, в мене є палки, а кругляку в мене не лишилось. Тому, братва, вибачайте, але треба зараз знайти три кругляка. Ну, як би ти глибоко не плавав, а кругляк тобі треба копати з самого дна. Хух, він збирається, я вже думав, він наверх поплив там. Так, підібрали важелі, сюди, так, отако, бемц. Супер, погнали. Давай, випливай, Саня. Давай, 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 давай. Мені треба Submarine Station. Ставимо верстак, ось так. Бемц. А, нашо? Питається, нашо я це зробив? Не поняв прикола, почекай. О, я підняв! Отако треба було зробити, не можна було не крафтити ту штуку. Тепер апгрейд. О, я купив субмарину. А де я її купив? Що це за біда? О, апгрейд 1. Ні, апгрейд 2 не можна.
Апгрейднув, да? Да, апгрейднув. А куди я потратив всі гроші? Диви, ця з турбінами більшими, а ця ні. Бачиш? Ось з турбінами потужними. Треба трошки смарагдів. Де взяти? Що-небудь продати. Нема вже що продавати. Просто нема що продавати. Просто нема вже що продавати. Жесть. Ладно, попливли, попробуємо на ці. Так, ти потужніша стала? Хоч бистріша, може, я не знаю. Ні, нібито вона стала бистріша. Ні, вона по-любому стала бистріша, 100%. Ну і остання місія на сьогодні. Мені треба обов'язково зараз знайти касатку. Я обов'язково це повинен зробити. І завалити її обов'язково. Погнали. Касатку я ще не бив. Я не знаю, що з неї падає, але це треба зробити прямо зараз. Ось доти. Ось ти. Касаточка. Іди сюди. Іди сюди, манюня. На, плюху дав. Загрив, да? Да, загрив. Давай, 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 давай. Підходь, підходь, підходь. Куда ти? Чого ти спускаєшся? Так, тихо. Вона б'ється. Вона б'ється больно. Давай, пробую, пробую, пробую. Підпускаю. Б'ю, б'ю. Просто валю, просто забив! Що з неї випало? Обична риба! Звичайна риба випала з касатки! Ви на приколі! Просто звичайна риба. Ну да, багатенько, але це все, що ти міг мені дати. За це і акули більше падає. Диви, з акули зуби випадають, я їх фармив. Давай, іди сюди. Ну, акула потужна, жучара. Дуже потужна. Все, бемц, м'ясо випало. Easy. Хух, народ, і отака потужна у нас вийшла підводна серія. Якщо вам вона сподобалась, обов'язково ставте свої вподобайдени, підписуйтесь на канал і долучайтесь до мого телеграм-каналу, тому що там прямо зараз проходить конкурс на журнал від Майнкрафту і на купу-купу наклейок. Тому всіх чекаю там. З вами був Саня і всім пока.